Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У Києві уламки Б П Л А упали у Голосіївському районі. Про це повідомляє столична влада. Пошкоджений дах нежитлової будівлі. Через вибухи також потрощені вікна в одній із квартир багатоповерхівки у Солом'янському районі. Інформації про постраждалих наразі немає. На місці працюють фахівці. А росіяни із ночі масово атакують Київську область шахедами. В Обухівському районі унаслідок ударів загинула двадцятивосьмирічна жінка. Про це сповістили військовій адміністрації регіону. Ще троє людей травмовані, зокрема чотирирічна дитина. Вони у лікарні у стані середньої тяжкості. Також зруйнований приватний будинок у багатоповерхівці поруч, пошкоджені вікна, горіли гаражі. У Фастівському районі сталася пожежа на території комбікормового заводу. Знищений його склад та господарська будівля. На місцях працюють рятувальники. Двоє людей постраждали через ворожі атаки на Дніпропетровщині. Регіон впродовж доби потерпав від ударів авіації, артилерії та еф пі ві-дронів. Під атакою був Нікополь, Марганецька, Покровська та Криворізька громади. Про це сповістив керівник області Сергій Лисак. Поранення дістали двоє жінок у Синельниківському районі. Є також руйнування на території двох сільськогосподарських підприємств. На одному із них сталася пожежа. Окрім того, пошкоджені багатоповерхівка, приватний будинок та дві господарські споруди. Сім населених пунктів на Харківщині обстріляв ворог впродовж доби. Про це повідомив керівник області Олег Синєгубов. Росіяни застосували авіацію та дрони. У Куп'янському районі пошкоджені приватні будинки, пекарня та багатоповерхівка. В Ізюмському зачепило лінію електромережі, а на Чугуївщині потрощена ферма та газорозподільний вузол. Обійшлося без постраждалих. вісімдесят вісім ворожих дронів збили уночі наші захисники. Про це повідомляє командування повітряних сил Зе Ес У. Російська армія загалом випустила по Україні двісті сімдесят три Б П Л А. Із них сто двадцять вісім безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Унаслідок ворожої атаки постраждала Київщина, Дніпропетровщина та Донеччина.
Російські кати встановлюють притаманні для себе терористичні рекорди. двісті сімдесят три Б П Л А випустили окупанти по Україні. І це цинічний рекорд. Переплюнули росіяни самих себе, адже попередня така приблизна кількість вбивчого залізяча фіксувалася в лютому – двісті шістдесят сім дронів. У повітряних силах Збройних сил України інформували, що багато безпілотників зафіксовано над Сумською, Харківською, Чернігівською, Полтавською, Дніпропетровською, Київською, Черкаською, Кіровоградською, Миколаївською, Херсонською та Житомирською областями.
Місцями запуску були Брянська, Курська області, Орел, Міллерово та Приморсько-Ахтарськ. У Київській області внаслідок атаки Російської Федерації в Обухівському районі загинула жінка, повідомив керівник КОВА Микола Калашник. Поранено чоловіка шістдесят один рік, жінку їй п'ятдесят дев'ять років і дитину, якій чотири роки. Вони доставлені до лікарні. Стан постраждалих середньої тяжкості. Зруйнований приватний будинок. У багатоповерховому житловому будинку поруч пошкоджено вікна. У Фастівському районі там сталася пожежа на території комбікормового заводу. Київщину вбивці з Москви атакували ста п'ятдесятьма дронами, і це один із найпотужніших обстрілів регіону. А уламки збитого Б П Л А впали у Голосіївському районі Києва. Пошкоджено дах нежитлової будівлі, обійшлося без пожежі та постраждалих. Про це повідомляють у Київській міській військовій адміністрації. За інформацією військової адміністрації, виявлено пошкодження скління вікон квартири житлового будинку у Солом'янському районі. Обійшлося без пожежі та постраждалих. Повітряна тривога в столиці тривала вісім годин п'ятдесят чотири хвилини, а найдовша тривога в Києві була дев'ять годин п'ятдесят шість хвилин. Напередодні московські пропагандисти поширили чергову брехню. Мовляв, Росія настільки удосконалила шахеди, що в Україні немає засобів для їхнього збиття. Росіяни кажуть, що завдяки доопрацьованому двигуну їхні шахеди «Герані» літають на висоті понад три кілометри і мають швидкість у понад двісті кілометрів. Мовляв, маючи такі показники, гелікоптери чи мобільні вогневі групи стають безпорадними і нібито ледь не єдиним озброєнням проти ось цих шахедів залишаються винищувачі еф шістнадцять. Шахеди дійсно можуть розвивати названу швидкість на названій висоті, але при цьому доводиться жертвувати відстанню та зменшенням бойової частини. Окрім того, для мобільних вогневих груп, оснащених Пе Зе Ер Ка, такі доопрацювання фактично нічого не змінюють, і про це пояснюють у Defense Express. У повітряних силах України тим часом повідомили, що збито вісімдесят вісім ворожих Б П Л А, сто двадцять вісім безпілотників-імітаторів не досягли цілей, локаційно втрачені. Примітно, що масштабна атака відбулася у день інтронізації папи Лева чотирнадцятого і після переговорів українців з окупантами у Стамбулі. Мединський тоді говорив, що Російська Федерація задоволена результатом, будуть працювати далі, а в Ем Зе Ес України повідомили, що інтервенти виставляли неприпустимі умови для нашої країни.
Унаслідок ворожої атаки в Обухівському районі постраждала ціла родина. Загинула молода жінка. Її чотирирічного сина госпіталізували із пораненнями. Дідусь та бабуся також у лікарні. Про це повідомила обласна влада. Зруйнований житловий будинок, пошкоджені ще кілька осель та повибивало вікна у багатоповерхівках. Зачепило будівлі комунального підприємства, закладів освіти та пошти. У Фастівському районі зруйновані складські приміщення та понівечені приватні будинки.
Ми там всі прижалися, і все, пролунав вибух. Подивилися, що будинку немає, і вирішили піти в укриття в дитсадок. Ну, поки воно затихло там на пару хвилин, то ми успіли перебігти. Заскочили в дім, тільки успіли взяти сумку з документами.
Я перший була у хаті тут, а з малим. Ми обнялися, як перший вибух був. Далі ми пішли всі в погріб. Я завжди ходжу в погріб і їх тягну за собою. Потім син менший сказав: пошли, мамо, в садочок. Та думаю, не піду. Може, десять штук дай пересидимо не перший раз. Але він настояв, і я пішла в садочок. Слава Богу, всі живі. Сусідів дуже жалко, що постраждали, молода дівчина. Я не можу відійти.
Росіяни запустили по Україні рекордну кількість дронів – двісті сімдесят три. Атакували з кількох напрямків. Сили оборони збили вісімдесят вісім ворожих безпілотників, ще сто двадцять вісім імітаторів локаційно втрачені. Протиповітряна оборона працювала на сході, півночі та в центрі країни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.